Після нічного штурму Житомирської кондитерської фабрики вранці підприємство оточили правоохоронці. Близько 9 ранку працівники поліції перекрили ворота та прохідну. Частина працівників фабрики залишилася заблокованою зсередини, інші не могли потрапити на роботу.
Видишь, что делается? Не пускают нас на рабочие места.
А частина працівників вже там?
Там, за воротами уже там. Они успели пройти туда, а мы не успели. Нас туда просто не пускают. Мы все стоим, мерзнем и все. Милиция не пускает нас туда на рабочее место. Ну, сказали, что решают. А кто там с кем решает, мы не знаем. Нам ничего не кажут, что с кем решает.
Мы проходили через проходную центральную. Через центральную проходную мы проходили. И много людей с ночной смены. Много, сегодня была ночная смена, многие люди работали еще с ночной смены. Они остались там в цехах. Часть людей, которые хотели идти домой, их выпустили.
Пішли на ніч додому, а ночі тут случився погром, опять пробігла тут ціла банда, яка тут опять погромила все. От, потім приїхала вночі міліція, тут їх повиводили і тепер нас не пускають. Вночі виходив наш працівник лабораторії, який був на нічному чергуванні, сказав, що лабораторії в нас більше немає, технологічного відділу більше немає, знищено все. Да, побито, потрощено, все унічтожено. Ну, от хотіли прийти на роботу, нас чомусь не пускають. Чому не пускають, не знаю. Працівники просто на території стоять і, ну, яка може бути робота зараз? Стоять і охороняють <laughs> свою роботу, так скажемо, від знищення. Бо тут те, що тут діється, ці погроми, вчора почали, вскочили громити, міліція стояла, вона не вмішувалась. Ну потім, правда, вже приїхало керівництво, вони вже визвали підкріплення, то повиводили вже цих всіх бандюків, але нас не пускають.
Через деякий час з'явилася інформація, що кондитерську фабрику заміновано. Поліція розширила кордон і відігнала людей подалі від будівлі. Працівники фабрики невеликими групами почали евакуювати.
Пошел вызов по 102, что данная территория заминирована. Сейчас здесь работает вибухотехнічна служба. Вы видели, заходили собаки, еще приезжают, территория большая. Все, пока больше никто ничего не говорит.
У поліції інформацію про можливе замінування підтвердили: на території кондитерської фабрики працюють вибухотехніки.
Близько 9 години надійшло повідомлення про замінування приміщення Житомирської кондитерської фабрики. На місце події виїхали також спеціальні групи експертів-вибухотехніків, які обстежили приміщення, територію. Це обстеження триває ще й зараз. До нього залучено кінологів з відповідно навченими службовими собаками. Обстеження триває, евакуйовано людей. І на даний час надійшла інформація про те, що управління поліції охорони спільно з обома учасниками конфлікту опломбовують всі приміщення, цехи, інші виробничі приміщення підприємства, і на певний час цей конфлікт заморожується.
Поки працівники підприємства чекають на вулиці, сторони конфлікту на фабриці шукають домовленості.
Ну, там розбираються, розберуться, дай будь скажуть нам. Через 15 минут скажуть. Ну, там директора між собою рішають, я відки знаю. Я ж не директор фабрики.
Я проста робоча, як і всі.
Переговори, Рогань з Бойком та переговори. Сказали, через 15 минут буде рішення. Що вони рішать, ми не знаємо. Нам не дають роботи. Хоча Рогань 31 числа обіцяв, що 4 числа фабрика запрацює, і люди будуть працювати, і це саме. І де його правда?
Територія кондитерської фабрики оточена працівниками поліції та нацгвардійцями, вулиці перекриті. Поки вибухотехніки перевіряють підприємство, працівники чекають на вулиці і сподіваються все ж таки вийти на роботу.